Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати, що потрібно робити весною з озимим часником. Його потрібно перший раз, коли земля на городі прогріється приблизно до восьми градусів, то його потрібно підкормити, підживити мінеральним добривом, а також подумати про те, щоб на нашому часнику не з'явилася цибулева муха. Я хочу вам показати, що потрібно робити.
Перше, що я зробила перед тим, як підживлювати наш часник, це я пролила е, часник звичайною водою з-під крана. Пройшов приблизно час, і ми будемо підживлювати часник. Для цього потрібен якийсь коробочок, потім ви берете столову ложку повну з аміачної селітри, азотне добриво, повну ложечку, і повну ложечку сульфату магнія. Я вже набрала і в коробочку з невеликою кількості води добре розмісити треба це все, щоб не було крупиночок. Коли ви це все розмісили, розмішали, ви берете і вливаєте або у поливалку, або у відро, якщо ви будете поливати якимсь ковшиком з відра. Розмісили ще отак у поливальці. Об'єм поливалки і об'єм відра повинен бути десять літрів. Часник поливаємо дуже добре, тому що він знаходиться, знаходиться глибоко у землі. Це дуже корисне підживлення. Воно діє і на коріння часника, і на е, листочки. Якщо у вас з'явилися десь жовті цяточки, або на кінчиках, або на е, часнику десь бачите, то це повинно його е, вилікувати. Е, оце на що потрібна ця е, під, підживлення. Це. Але ось таке случилось, що у мене на е, грядці часника е, чогось або я пропустила, або не вилізла декілька часник, часничин. То нічого страшного нема. Можете досадити його і весною. Що потрібно? Зробити глибоченьку луночку. Отакі луночки на відстані зробити. От. І якщо, а я думаю, що у кожного залишився якийсь часник е, з того, з того року. От у мене залишився часник. Я візьму зараз і посажу декілька туди, глибоченько пихну туди пальчиком. От, часничку.
Нічого страшного нема. Він буде менших головок, але буде теж часник. Потім трішки пролью. От. І зарию земелькою. Оце ті місцини, які пустують, зробите отак і буде менших розмірів. Не такі, це в мене залишки тогорічного часника. Буде менше, але буде теж часник.
Це я вам показала перше підживлення нашого озимого часнику. Друге підживлення ми будемо робити, коли це буде травень місяць, початок травня, коли ґрунт прогріється приблизно п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ми будемо підживлювати органічним добривом. Це буде або курячий послід, або курник, який продається у садівництвих магазинах. Я вам розповім потім, як його приготувати і як ним підживлювати. А сьогодні ми ще що зробимо? Подумаємо про те, що цибулева муха не спить, вона з'явиться тоді, коли їй потрібно. І для того, щоб от на цьому етапі трішки підстрахувати наш часник, ми, я просипаю, звичайно, просипаю по рядочку, попадає на листочки тютюновий е, пил.
Тютюновий пил – це інсектицид, це засіб для боротьби з попілицями, з тріпсами, мільдю, вогневками і цибулевою мухою. Тому я зараз просипаю, його можна і розводити, робити розчином, і бризгати по листочкам, а я, звичайно, просипаю по рядочкам цей тютюновий пил.
Оце потрібно зробити на цьому етапі розвитку нашого часнику. Бажаю вам гарних врожаїв, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!